Scratch. Коли спрайт малює квадрат. У пошуковому рядку напиши Scratch Online. Зайди на сайт або зареєструйся. Створи новий проєкт. Дай йому назву. Обери новий спрайт. Котика можна видалити. Спрайт можна обрати за бажанням, фон так само за бажанням. Додай інструмент олівець. Додай алгоритм дій або блоки. Коли натиснуто прапорець, очистити все, опустити олівець, встановити колір олівця, встановити товщину олівця, рух повторити чотири рази, керування повторити чотири рази, повернути на дев'яносто градусів. Підняти олівець. Перевір, як працює твій проєкт, натиснувши прапорець. Можеш перейти у режим повноекранного перегляду і подивитись, як працює твій проєкт.